Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож, розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні у нас тема взаємопов'язані величини, шлях, швидкість, час. Задача один. До свята придбали шість пакетів яблучного соку по три літра і чотири пакети айвового соку по два літра. Наскільки більше літрів яблучного соку придбали, ніж айвового? Ти можеш розв'язати цю задачу самостійно. Зупиняй відео і працюй. Потім перевіриш. Отож, нам треба порівняти, наскільки більше яблучного соку, ніж айвового. Для цього нам треба знати, скільки було літрів яблучного соку і скільки айвового. Ми знаємо, що яблучного соку було шість пакетів по три літра. Отже, три помножити на шість – вісімнадцять літрів яблучного соку. Тепер шукаємо, скільки було айвового соку. Про айвовий сік сказано чотири пакети по два літра. Отож, два помножити на чотири буде вісім літрів айвового соку. Ми бачимо, що яблучного соку вісімнадцять, а айвового вісім. вісімнадцять більше, ніж вісім. Наскільки? Віднімаємо. Виходить десять літрів. На десять літрів більше яблучного соку, ніж айвового. Ти вже знаєш, щоб знайти невідомий шлях або відстань, треба швидкість помножити на час. Якщо позначити шлях або відстань буквою S великою, швидкість буквою В, час буквою Т, то можна записати це так. S дорівнює В помножити на Т. Ми отримали рівність, яка має назву формула шляху. Отже, S дорівнює В помножити на Т – це формула шляху. Щоб знайти шлях або відстань, треба швидкість помножити на час. Завдання два. Обчисли шлях за формулою S дорівнює В помножено на Т. Ми з тобою щойно розглядали її. Перша частинка завдання. В дорівнює шістдесят кілометрів за годину, Т дорівнює п'ять годин. В – це швидкість, Т – це час. Давай складемо задачу. У нас рухався автомобіль зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину протягом п'яти годин. Який шлях він подолав за цей час? Помножимо швидкість на час і знайдемо шлях триста кілометрів подолав автомобіль за п'ять годин.
Давай другу частинку завдання. У нас швидкість уже десять метрів за секунду, а час п'ять секунд. Щоб знайти шлях, який подолали ті, хто рухалися зі швидкістю десять метрів за секунду за п'ять секунд, ми множимо швидкість на час і знаходимо п'ятдесят метрів. Це може бути, наприклад, тролейбус. Тролейбус рухався зі швидкістю десять метрів за секунду протягом п'яти секунд. Який шлях він подолав? Буде відповідь п'ятдесят метрів. За правилом знаходження невідомого множника, використовуючи формулу S дорівнює V помножити на T, спробуй записати, чому дорівнює швидкість руху і чому дорівнює час. Давай спробуємо з тобою. Отож у нас є формула S дорівнює V помножити на T. Якщо у нас невідома швидкість, швидкість – це у нас невідомий множник. Як ми шукаємо невідомий множник? Ми добуток ділимо на відомий множник. S – це добуток. Ми його поділимо на відомий множник. Отже, виходить, щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Швидкість руху дорівнює шляху, поділеному на час. Подивись, ми склали таку саму формулу. Тепер спробуємо скласти формулу для знаходження часу. Знову дивимося. У нас невідомий час. Це невідомий множник. Множник пошукаємо діленням добутку на відомий множник. S – це добуток, ділимо його на відомий множник V. Отже, щоб знайти час T, треба шлях S поділити на V на швидкість. Час руху дорівнює шляху, поділеному на швидкість. T дорівнює S поділено на V. У нас так само вийшло. Подивись, ми з тобою молодці. Задача чотири. Швидкість скутериста дорівнює двадцять кілометрів за годину. За який час він проїде двадцять кілометрів, сорок кілометрів, вісімдесят кілометрів? Тут у нас задача на рух. Ми знаємо формулу шляху. Щоб знайти шлях або відстань, нам треба швидкість помножити на час. Із цієї формули ми з тобою вивели дві формули ще нові. Швидкість ми шукаємо, коли ділимо шлях на час, а час ми шукаємо, коли ділимо шлях на швидкість. У нас запитання звучить так. За який час? Тобто нам треба буде формула знаходження часу.
Щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість. Отож, швидкість скутериста двадцять кілометрів за годину. За який час він проїде шлях двадцять кілометрів? Що ми робимо? Шлях ділимо на швидкість і знаходимо, що за одну годину пройде, проїде скутерист шлях двадцять кілометрів. Далі нам треба знайти, за який час він проїде сорок кілометрів. сорок ділимо на двадцять. сорок – це шлях, двадцять – це швидкість. І знаходимо дві години. Це час, за який він проїде сорок кілометрів. Далі нас питають, за який час він проїде вісімдесят кілометрів. Що робимо? Шлях ділимо на швидкість і знаходимо, що чотири години. Це час, за який він проїде вісімдесят кілометрів. Пишемо відповідь одна година, дві години, чотири години відповідно. Завдання шість – це задача. Ми поділимо це завдання на три задачі. І задача шість перша. І перше запитання. Читаємо. У Оленки є чотири купюри по двадцять гривень. Скільки пензликів по дванадцять гривень вона може купити? Спочатку знайдемо, скільки грошей у Оленки. Для цього двадцять помножимо на чотири, бо в неї чотири купюри по двадцять гривень кожна. Виходить вісімдесят гривень всього грошей у Оленки. Тепер нам треба купити пензлики по дванадцять гривень. Всі гроші, що в неї є, треба поділити на дванадцять. Ми знайдемо, скільки разів дванадцять вміщується у вісімдесят, стільки й буде пензликів. Це ділення з остачею. Підбираємо число. Це буде число шість. Отже, шість пензликів може купити Оленка. І буде остача вісім. вісім гривень. Отож відповідь: Оленка може купити шість пензликів по дванадцять гривень. Задача шість, друга. У Оленки є чотири купюри по двадцять гривень. Скільки тюбиків фарб по вісімнадцять гривень вона може купити? Ця задача схожа на попередню, правда? Тільки тут уже Оленка буде купувати не пензлики по дванадцять, а тюбики фарб по вісімнадцять. Отож, спочатку знову знайдемо, скільки грошей у Оленки. вісімдесят гривень. Тепер знайдемо, скільки разів вісімнадцять вміщується у вісімдесят. Для цього виконаємо ділення і підберемо число, яке ми помножимо на вісімнадцять і буде близько біля вісімдесяти, бо це знову ділення з остачею. Підходить число чотири. Отож чотири тюбики фарб по вісімнадцять гривень може купити Оленка. вісімнадцять множимо на чотири буде сімдесят два, отож у Оленки ще буде остача вісім гривень. Відповідь. Оленка може купити чотири тюбики фарб.
І задача шість третя. У Оленки є чотири тюбики по двадцять гривень. Оленка купила два тюбики фарб. Наскільки ще пензликів їй вистачить решти грошей? Отож нам треба знову знайти, скільки грошей має Оленка. вісімдесят гривень. Вона купила два тюбики фарб. Один тюбик фарб – вісімнадцять гривень. Як знайти, скільки коштує це? вісімнадцять множимо на два. Виходить тридцять шість гривень. Треба заплатити за два тюбики фарб. Тобто дівчинка витратила тридцять шість гривень із вісімдесяти. Давай знайдемо, скільки в неї решти грошей. Від вісімдесяти віднімемо тридцять шість. Буде сорок чотири гривні решта. На цю решту Оленка може купити ще пензликів. Скільки? Пензлик коштує дванадцять гривень. Треба сорок чотири поділити на дванадцять. Ми знаємо, скільки разів дванадцять вміщується в сорок чотири. Стільки пензликів зможе купити Оленка. Підходить число три. Отже, три пензлики може купити Оленка. І ще в неї буде остача. дванадцять помножимо на три буде тридцять шість. сорок чотири мінус тридцять шість, остача вісім гривень. Відповідь. Наскільки ще пензликів їй вистачить грошей? На три пензлики. Життєва задача дев'ять. Подорожуючи Європою, Оленка і Петрик вирішили купити сувенір за ціною десять злотих. В інтернеті вони дізналися банківський курс за один злотий дванадцять гривень. Скільки грошей буде списано з їхньої гривневої картки за цим курсом? Якщо за один злотий знімуть дванадцять гривень, то за десять злотих знімуть у десять разів більше, тобто дванадцять помножити на десять. сто двадцять гривень буде списано з їхньої гривневої картки за цим курсом. Цікава задача. Завдання десять. Одна третя числа дев'яносто дорівнює одній четвертій числа А. Знайди число А. Спочатку треба знайти одну третю числа дев'яносто. Щоб знайти одну третю від числа дев'яносто, треба дев'яносто поділити на три. І ми знайдемо, що одна третя числа дев'яносто – це тридцять. А ми знаємо, що одна третя числа дев'яносто – це одна четверта числа А. А якщо одна четверта числа А дорівнює тридцять, то число А як шукаємо? Множенням. І виходить, що число А у нас це сто двадцять.
Підсумуємо. Ми сьогодні говорили про взаємопов'язані величини шлях, швидкість, час. І знаємо три формули. Це формула на знаходження шляху, В – це швидкість, Т – це час. Щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Ще ми з тобою знаємо, як знайти швидкість. Для цього ми шлях поділимо на час. А щоб знайти час, ми шлях поділимо на швидкість. Ще ми з тобою розв'язували складені задачі, їх було декілька, життєву задачу про курс валют і цікаву задачу про частини числа. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.